Члени комісії, шановні ветерани, шановні запрошені. Сьогодні ми проводимо засідання нашої комісії. Значить, більшість присутня, останні відсутні по поважним причинам. Хто за те, щоб починати роботу нашої комісії, прошу почнемо. Дякую. Починаємо роботу. На порядку денному у нас одне питання. От, значить, про внесення змін та доповнень до рішення п'ятдесят восьмої сесії восьмого скликання про, значить, про бюджет та затвердження розпорядження міського голови номер сто дев'яносто дев'ять нуль один двадцять чотири двадцять второго нуль другого двадцять п'ятого року. От, доповідає начальник фінансового відділу. Будь ласка, Наталія Григорівна.
Пропонуємо проект рішення щодо затвердження розпорядження міського голови номер сто дев'яносто дев'ять дроб нуль один двадцять чотири від двадцять другого нуль п'ятого та розпорядження номер двісті сім нуль один двадцять чотири від двадцять дев'ятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року. Значить, в міжсесійний період було прийнято два розпорядження міського голови. На Вилківську міську раду надається субвенція в сумі сорок два мільйона чотириста сорок сто вісім, а саме на, зараз назову правильний об'єкт.
Реалізації публічного інвестиційного проекту да, на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту.
Це субвенція, але да, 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 це сама субвенція. Так. Так, значить, це надається субвенція на нове будівництво споруди цивільного захисту подвійного призначення з захисними властивостями П Р У на території опорного закладу освіти Вилківський заклад загальної середньої освіти номер один. Також це перше розпорядження. Другим розпорядженням буквально сьогодні надійшли довідки про зміни до бюджету, а саме надається субвенція з місцевого бюджету на виконання інвестиційних проєктів, це в сумі п'ять мільйонів на софінансування по цьому новому будівництву. Також надається нам субвенція, е, інша субвенція з місцевого бюджету в сумі шістсот дев'яносто тисяч, а саме на е, закупівлю байдарок для, для ДЮСШ. Все.
Дякуємо. Запитання, шановні. Є запитання?
Це такі байдарки.
Слава Богу, що надають.
Такі байдарки коштовні, так.
М?
шістсот дев'яносто тисяч, дорогі байдарки.
Ну, одна байдарка десь приблизно до п'ятдесяти тисяч гривень.
На п'ятдесят тисяч.
Да. Ну, це,
дванадцять байдарок.
це з обласного бюджету надається субвенція, тому
Добренько. Є ще запитання? Нема? Хто за те, щоб підтримати та винести на розгляд сесії, прошу підтримати. Дякую, дякую. Дякую всім за працю. Питання розглянуті.
зустрічаємось на сесії.
На зустрічі. Да. За, за, да. Хто за те, щоб закрити наше засідання сьогоднішнє, прошу підтримати. Дякую. Дякую.
Все.